Легендою називають народну оповідь про життя якоїсь особи чи незвичайну подію, оповиту фантастикою та казковістю. Легенди дуже близькі до переказів та казок. В основі легенди завжди лежить диво. І оповідає вона як про минуле, сьогодення, так і про майбутнє.
Вона поклялася все своє життя мститися їм за його смерть. Згодом дівчину можна було побачити на вулицях людного святкового міста. Прогулюючись, вона привертала увагу багатих залицяльників. Але, придивившись, вона обирала того пана, який прогулювався одиноко. Проходячи повз нього, вона пропонувала йому зустріч у старому млині. Пан, захоплений Наталчиною вродою, не міг діждатися вечора. І коли наставав час, він крався, наче злодій, до призначеного місця. Діставшись на означене місце, пан кидався до дівчини, аби взяти в свої обійми. Але Наталка відсторонювала його руки, прикладала палець до вуст і тихо шепотіла. «Не тут, пане. Є краще місце, де вам буде дозволено чинити все, що завгодно». Пан чманів від захвату, а Наталка, виграючи всім тілом, заманювала його у найвіддаленіші закутки млина. В млині вистачало місць, про які знали лише господар і його донька. Саме туди прямувала Наталка.
Більше ніхто не бачив бідолахи, а дівчина поверталася до млина і допомагала своєму батькові у його важких домашніх справах. Багато вона знищила залицяльників. Дорого обійшлося панству смерть її коханого. Не стало уже ні греблі, ні млина, ні мельника, ні його красуні доньки. Затих гуркіт падаючої води. Але опівночі можна було почути крик і плач. Це кричали загублені душі, що потрапили у полон водяної безодні. Але вони глушилися, коли лунав демонічний сміх дівчини. Це раділа Наталка, що так багато знищила нехороших людей. Ще й сьогодні, в глуху ніч, можна почути і крик, і плач, і сміх, що нагадують нам про ті далекі від нас часи.
Коли б не відбувалися події цієї навіть трішки жахливої легенди, треба зазначити, що такої кількості панів, які вздовж і поперек прогулювалися сивим літами острогом, в історії міста ніколи не було. Шляхтичів завжди було обмаль, і потайки заманити когось з них до млина, коли це не сучасний мегаполіс із десятками тисяч жителів, вкрай важко, навіть неможливо. До того ж, за легендою, пани зникали один за одним. Невже заможним жителям було проблематично, так би мовити, вирахувати злочинця, яким виявилася проста дівчина?
І невже заради кохання, нехай і такого палкого, яке було в Наталки, можна забирати життя в інших?